Подивимось, як робити друге завдання варіанту 29. Для варіанту 29 ми маємо дві вихідні матриці X та Y. Спочатку також записуємо умову, можна сказати, загальну умову завдання. Потім будемо створювати матриці. Матриця X має 5 рядків та 4 стовпця. Матриця Y має 4 рядка та 3 стовпця. Що ж таке треба зробити? Тут якась 4 рядка та 3 стовпця. Якщо ми будемо сформувати з цих матриць якусь загальну матрицю, нічого не вийде. Вони повинні бути однакові. Давайте візьмемо 5 рядків та 4 стовпця для кожної матриці. Як це сказано для матриці X. Тобто далі вставляємо формулу. Це буде формула, в яку ми запишемо елементи матриці X. Матриця повинна бути ось так ось записана в квадратних дужках. І всередину цих дужок ставимо шаблон матриці. У нас 4 стовпця та 5 рядків. Ми маємо тільки 3 на 3 матрицю. <coughs> Тобто нам тут ще треба додати один стовпець, а нижче, ой, ще там натиснула, нижче нам ще треба додати 2, так, 5, да, 2 рядки. І сюди додати ось так. І тепер ми з вами маємо шаблон, який має 5 рядків та 4 стовпця. Це буде наша матриця Х.
Далі ми її будемо заповнювати. Для заповнення нам треба починати з другого рядка та третього стовпця. Другий рядок, третій стовпець, ми маємо елемент мінус 5 і 1. Це перший елемент першого рядка нашої матриці 5,1. Далі рухаємося вправо. Наступний елемент буде 1 і 3. Потім буде 9 і 1, і останній елемент в першому рядку буде 0. Далі дивимось на рядочок нижче, під мінус 5 і 1 буде 6,4 і так далі. Останній елемент, це буде останній елемент, раз, два, три, чотири, п'ять нашої таблиці. Тобто тут мінус 3 і 8 буде перший елемент останнього рядка. Ну, далі ви заповните самотужки. Потім треба створити матрицю Y. Ми можемо зараз скопіювати, скажімо, цю матрицю і виправити, щоб не створювати новий стовпець. Це буде матриця Y. Але елементи цієї матриці ми будемо брати з другого рядка та другого стовпця, тобто на один стовпець лівіше. І тому перший елемент цієї матриці Y буде 2 і 3. Другий буде мінус 5 і 1. І останній буде 9 і 1. І так далі. Тут вже буде мінус 2 і 4, а отут буде 1 і 6. Ну, коли ви заповните всі ці елементи, у вас стовпці так більш-менш вирівняються в матрицях. Після того, як ми створили з вами дві матриці, ми дивимося, яке ми маємо завдання 29-го варіанту. Треба сформувати матрицю А, кожен елемент якого є сума елементів відповідного стовпця заданої матриці Z. Вона може і спочатку Ну, заданих матриць X та Y, господи, є результатом ділення відповідних елементів матриці X та Y. Я не туди перескочила. Воно може, здається, складним, але взагалі-то не треба лякатися, нічого складного тут немає. Давайте відкриємо конспект лекції 7. В сьомому конспекті лекції ми маємо різні задачі, які обробляють елементи наших матриць. Ну, візьмемо, скажімо, перший розділ, підрахунок суми, добутку і таке інше. У нас тут є схема алгоритму. Я її теж скопіюю собі в Paint. І будемо правити цю схему, щоб вона відповідала нашому завданню. По-перше, ми з вами вводимо дві матриці. Тобто нам треба ось цей процес введення і виведення повторити. Тобто буде спочатку вводитися матриця X, потім матриця Y. І в обох матрицях ми маємо 5 рядків та 4 стовпця. Це треба виправити. Потім вказуємо, що це матриця X. Матриця X вводиться та матриця X виводиться. Далі нам треба ці дії повторити для введення та виведення матриці Y. Ну, я перероблю наступний фрагмент мого алгоритму. Мені цей перший блок, де і до модифікації потрібен, тільки я вкажу, що тут в мене теж 5 рядків для цієї матриці.
Далі сьомий блок мені не потрібен. Я його поки що видалю. Тут мені потрібен другий блок модифікацій. Я тут вкажу, що в мене 4 стовпця. І поки що оце мені все теж не потрібне. Я це звідси заберу, а тут мені треба повторити введення, виведення матриці, але це тепер буде матриця Y. Ось ці блоки я поставлю сюди і тут напишу, що це Y. І тут Y. Ввожу елементи матриці Y і виводжу. Так, що ще мені тут не вистачає? Не співпадає якось. Ладно, намалюємо так.
Далі нам треба сформувати матрицю А. Вона буде мати таку ж кількість рядків та стовпців, як і матриця X і матриця Y. Так, я оцей алгоритм, який тут маю, трошечки посуну наверх. Ось так. Але взагалі там ми можемо навіть оце скопіювати і замінити те, що ми там маємо. Що ми тут тепер будемо робити? В цьому блоці треба цей блок замінити на блок обчислювань. І в цьому блоці будемо формувати матрицю А. У мене є блок вільний. Я його сюди доєднаю якось. Для формування матриці А ми запишемо дуже просту формулу. Елемент матриці А з індексом J він дорівнює елементу матриці І, X з індексом теж ІJ, поділеному на елемент матриці Y, теж з індексом ІJ. І тепер нам залишилося вивести матрицю А. Ось тут треба написати матриця А.
І на цьому буде кінець алгоритму. Тобто зайве ми видаляємо. Оце ось нам не потрібне, оце ось нам все не потрібне. У нас залишається тільки кінець алгоритму, який ми можемо посунути трошечки ось сюди нагору. Це все. Цього нам не треба. Вставляємо те, що ми з вами намалювали, Microsoft Word. Далі переходимо до програмного коду. Ну, взагалі-то нам потрібно, скажімо, перший фрагмент програмного коду, де введення, виведення елементів матриць. Нам цього буде навіть достатньо.
А можете подивитися?
Так.
Я перероблю.
Ну, я запис роблю. Я коли закінчу, тоді буду дивитися.
Бо полчаса осталось, щоб я встиг, якщо що, переробити.
Подивлюсь. Чекайте. Тобто ми з вами спочатку вводимо Х, маємо, ця матриця має 5 рядків, 4 стовпця. Ось сюди виправляємо це на Х. І виводимо нашу матрицю Х, яка має 5 рядків, 4 стовпця. Далі ми повторюємо ці ж самі дії, але для матриці Y. Я не буду тут виправляти імена, самі зробите, подивитись, де там є X, виправити на Y. А потім нам треба створити матрицю А.
Ось тут ми будемо писати, як створиться матриця А. Ми з вами маємо вже формулу в алгоритмі і можемо цю формулу записати тут. Матриця А дорівнює матриці Х і J поділеної на матрицю Y і J. І далі виводимо матрицю А. На цьому програма закінчується. В ескізі форми, тут він намальований, ви вказуєте матрицю X, ви вказуєте нижче матрицю Y і ви вказуєте нижче матрицю А. Тут же не полініться, розрахуйте кожен елемент матриці А і впишіть. Це не дуже важко. Як малювати ескіз форми, я показувала в першому завданні. Це взагалі все, що є по завданню другому.